Всім привіт! І сьогодні буду готувати найсмачніші сінабони. Розпочинаємо готувати. Беремо живі дріжджі. До них додаємо цукор. Розминаємо дріжджі виделкою та чекаємо, щоб дріжджі розтали. Ось така маса в нас повинна вийти. Додаємо тепле молочко та перемішуємо. Додаємо туди частинку муки і все перемішуємо. Накриваємо рушничком та кладемо в тепле місце на п'ятнадцять хвилин. А поки наша опара відпочиває, в мисочку вбиваємо два яєчка або три маленьких. Та ретельно перемішуємо до однорідності. Коли опара відпочила, додаємо туди яєчка, розтоплене вершкове масло і все перемішуємо до однорідності. Частинками додаємо решту муки. Спочатку перемішуємо в тарілочці, а потім викладаємо на стіл. Спочатку тісто буде липнути до рук, але потім почне відставати. Приблизно потрібно вимішувати десять хвилин. Перекладаємо тісто в ємкість, накриваємо рушничком бажано не одним і відкладаємо в тепле місце на півтори годинки. Коли тісто відпочило, викладаємо його на стіл. Стіл можна трішечки притрусити мукою. Розкатуємо тісто в квадрат. Беремо підтоплене вершкове масло та розмащуємо його рівномірно по всьому тісті. Беремо цукор та корицю, перемішуємо, щоб у нас вийшла ось така суміш, як на відео. Рівномірно посипаємо цукром та корицею все тісто. Все згортаємо в рулетик. На жаль, в мене не вийшло показати, як його згортати. Ниткою перерізаємо на невеличкі кусочки. Ставимо булочки випікатися на сорок градусів тридцять п'ять хвилин, щоб вони піднялися. А поки булочки випікаються, ми зробимо вершковий крем. Беремо масло, туди ж маскарпоне і цукрову пудру. Взбиваємо дві-три хвилини, щоб не було грудочок. Коли пройшло тридцять п'ять хвилин, випікаємо ще тридцять хвилин при ста шістдесяти градусах. Коли булочки спеклися, на гарячі сінабони мастимо крем. Це вийшло дуже смачно. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та всім смачного!